Мій перший день у коледжі, покажу вам, як він виглядає. Хвилююсь дуже сильно, але прям задоволена капець. Дивіться, як виглядає коледж. Зайду бистренько вам покажу всередині, щоб ви розуміли, що це таке.
Yeah, no.
Тому що я була приємно здивована, не знаю. Ось перший поверх, хол. Тут є моя улюблена кава, що мені подобається. Ось так він виглядає. Бистренько буду старатися вам знімати, тому що мені не хватить відео. Але заснімлю саме основне, що мені подобається, це ось така бібліотека. Я йду на ай ті. Тут можна користуватися книжками, комп'ютерами. Ось така є окрема також зала. Мої перші враження. Я в шоці, чесно, я ніколи не навчалась в Україні в коледжі, я навчалася лише в університеті. Но цей коледж мене дуже-дуже приємно вразив. Дуже багато є місць, де люди просто собі сидять, де можуть взяти ланч. Ну, коротше, в мене поки емоції зашкалюють, але якось вам в наступному відео вже розкажу про свої враження, прям враження.